Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок у програмі туру на Street Football Challenge Kyiv у лізі Silver Patriots зустрічаються із Generals. Ось така вивіска у нас наостанок. Матч дуже цікавий. Патріоти ведуть боротьбу за чемпіонство, зважаючи на те, що за попередні два тури, які були зіграні до сьогодні у дивізіоні Silver, Ян Бізнес Клаб двічі втратив очки, зокрема поступився саме Патріотам з рахунком 1-2, також зіграв нічию із Вишгородом 3-3. Тепер доля чемпіонства повністю залежить тільки від гравців Patriots. Три матчі у команди залишаються до завершення сезону, включно із сьогоднішнім. І якщо Патріоти виграють всі три з них, це означатиме, що саме ця команда стане найкращою у другому за статусом дивізіоні. Young Business Club може набрати таку ж саму кількість балів, як і Patriots. У колективу Євгена Задорожного одна гра у запасі, але справа в тому, що у випадку рівної кількості набраних очок перевагу все-таки матимуть саме футболісти Patriots, оскільки в очному поєдинку 2 тижні тому вони обіграли Young Business Club з рахунком 2-1. Generals – це колектив із нижньої половини турнірної таблиці. Але більш детально про останні результати кожної з команд давайте поговоримо трішки згодом. Зараз до складів команд будемо переходити. Отже, у воротах у Patriots Денис Сірік, польові гравці 33-й Аристарх Олександровський, 9-й Любомир Кузнєцов, номер 14 Дмитро Лещенко, 7-й Костянтин Лещенко, без номера Антон Лошак, 21-й В'ячеслав Прудніков, 77-й Дмитро Скробач і номер 8 Владислав Таран. Generals – номінальні гості у біло-синіх кольорах. Наступний склад у команди. В воротах номер 16 Денис Яськов. Далі номер 10 Сергій Василинчик, 4-й Геннадій Денисюк, 13-й Іван Кузнєцов, 34-й Олег Пасічник, 3-й Володимир Самарін, 7-й Дмитро Сурдій, номер 9 капітан команди Іван Хоменко і ще один голкіпер, який поки що залишається на лаві для запасних, це Богдан Ткаченко, номер 12. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Завершили ми із протокольними формальностями. Тепер, зокрема, є можливість поговорити про ситуацію у турнірній таблиці. Сьогодні Young Business Club уже свій матч в рамках цього туру провів. Young Business Club буквально на останніх хвилинах зумів дотиснути Селюкс. І після двох матчів поспіль без звитяг підопічні Євгена Задорожного таки здобули перемогу 2-1 над Селюкс. Наразі Patriots та Young Business Club у турнірній таблиці в режимі Online мають по 16 очок, по 7 зіграних матчів. Patriots проводять зараз уже свій восьмий матч у нинішньому сезоні. Але, як ми вже говорили, у випадку рівної кількості набраних очок Патріоти матимуть перевагу завдяки перемозі в особистому протистоянні 2 тижні тому. Ну а що ж до Generals, то ця команда має 8 балів після 8 зіграних матчів і, відповідно, тільки дев'ята сходинка у турнірній таблиці. Генерали вже три матчі поспіль не можуть перемогти. Останній свій поєдинок вони звели в нічию минулого тижня. Суперрезультативна феєрична нічия із ФК Saints була розписана. Підсумковий рахунок 5-5. Але таким чином генералам хоча б вдалося перервати серію з двох поразок поспіль. Ну а що ж до Patriots, то ця команда свій останній поєдинок провела 2 тижні тому, і це був уже згаданий переможний матч проти прямого конкурента у боротьбі за титул, проти Young Business Club. Перемогу з рахунком 2-1 було здобуто тоді.
Ну і, власне, те, про що я говорив, три матчі до завершення сезону. Завдання у команди Антона Лошака, на перший погляд, дуже просте. Здобути три перемоги. Зараз матч проти МФК Generals. Також у Patriots ще заплановано матч проти Селюкс. Ще одна команда із нижньої частини турнірної таблиці. Ну а також Топіар. Топіар, який, до речі, сьогодні поступився прямому конкуренту в боротьбі за медалі. Але більш детально про всі результати сьогоднішні в рамках Ліги Сілвер ми ще поговоримо. Напевно, саме Топіар на перший погляд здається таким найскладнішим опонентом для Patriots. Але так, завдання дуже просте. Три перемоги в трьох матчах. І тоді чемпіонський титул дійсно здобудуть саме футболісти Patriots. Але з іншого боку, інколи в таких ситуаціях команди відчувають занадто великий тягар відповідальності. І він тільки додатково сковує самих футболістів. Цікаво, чи вплине це саме таким чином на гравців Patriots, чи все-таки саме під тягарем відповідальності вони зуміють продемонструвати свою найкращу гру, все, на що вони здатні в кожному із трьох матчів, які залишаються до кінця сезону. Зараз момент міг бути у Пасічника після перехоплення на чужій половині поля, але довести справу до удару не вдалося 34-му номеру Generals. Олександровський. Владислав Таран повертає назад. Дещо завозився з м'ячем Любомир Кузнєцов. Виходить м'яч за межі поля, буде кутовий на користь Patriots. Олександровський. М'яч перехоплено гравцями Generals. А зараз передача на хід на Кузнєцова. Невдало виходить голкіпер Денис Сірік. Здалося, що вибиваючи м'яч, Сірік влучає у Кузнєцова, і від Кузнєцова м'яч може навіть зрикошетити у ворота, але все обійшлося, на щастя, для гравців Patriots.
Шановні вболівальники, не забувайте ставити лайки під нашою онлайн-трансляцією. У нас є 10 вподобайок під цією трансляцією. Давайте рухатися до позначки у 15 лайків. Спробуємо зарядити відповідним чином гравців обох команд на цікавий, інтригуючий, безкомпромісний футбол. Кузнєцов з гострого кута все-таки пробивав Кузнєцов. Наскільки я розумію, це явно не була прострільна передача на Сергія Василинчика, який відкривався на дальній стійці. Олександровський. Лошак повертає на Олександровського. Майже половину тайму команди відіграли, поки що нулі на табло. Лошак. Знову Лошак з м'ячем. Більше володіють м'ячем футболісти Patriots. Їм, в принципі, і потрібно перемагати сьогодні, перш за все. У Generals подібного завдання, напевно, немає, оскільки команда навряд чи зможе претендувати на місце на п'єдесталі пошани. Тому, в принципі, може догравати сезон у своє задоволення. Для Generals, до речі, зараз момент саме у генералів, але переправити м'яч у ворота не вдалося Володимиру Самаріну. Для Generals, до речі, це вже дев'ятий поєдинок у нинішній кампанії, відповідно, передостанній матч. Всього лише один поєдинок ще залишатиметься у Generals. Матч проти іншого претендента на титул, проти Young Business Club. М'яч в руках у голкіпера Patriots, у Дениса Сіріка. Олександровський. Лошак. Під тиском. Антон Лошак. М'яч виходить за межі поля. Аут на користь Patriots. Лошак. Довгий пас на Лещенка. Лещенко! Пробиває над поперечиною Дмитро Лещенко. Ось, власне, команди й подолали Екватор у першому таймі. Досі рахунок залишається 0-0.
Хоменко. Василинчик. Знову Василинчик. Денисюк. Контролюють м'яч, але все це тільки на своїй території. І в підсумку втрачають ігровий снаряд футболісти Generals. Засильний пас на Костянтина Лещенка. Продовжують контролювати м'яч генерали. Роблять вони це під натиском. Хоменко самотужки намагається розірвати високий пресинг суперника, але в підсумку втрачає м'яч. Кузнєцов. Аут на користь Patriots. Таран. Олександровський. Олександровський обігрався з партнером.
Шляпку мою не бачив? Я її забрав, мабуть, да?
Стандарт на користь Generals. Розіграли його біло-сині. Хоменко. Кузнєцов. М'яч відскочив до Хоменка. Денисюк. Кузнєцов. Пасічник. І м'яч в руках у Сіріка опиняється. Чи вдасться патріотам швидку контратаку розігнати? Таран на Олександровського. А в м'яч зіграв Кузнєцов. Таке рішення приймають арбітри. Так, до речі, у нас досі жодного порушення правил. Зараз Олександровський забиває Аристарх Олександровський. 14-та хвилина, от залишився. Після того моменту, коли, на думку Олександровського, на думку футболістів Patriots, проти нього був фол, залишився біля чужих володінь Аристарх і відгукнувся на довгу передачу через усе поле. І ось так, врешті-решт, Patriots вириваються вперед. Отже, 1-0 на користь синіх.
На 14-й хвилині нарешті ми з вами дочекалися першого взяття воріт. Аристарх Олександровський. Дуже важливий гол, передусім із психологічної точки зору. А зараз порушення правил. Перший фол у цій зустрічі. Фол у пасиві PATRIOTS.
Я збираюсь помаленьку. Щоб потім довго не сидіти. Да как ты что, это спа. Чистейшее спа. Смотри, это, во-первых, это спа, а во-вторых, это для спортивного поведения. Спа. А во-вторых, это неспортивное поведение тем, что он его без возможности сыграть в мяч просто тянет за футбол.
М'яч виходить за межі поля. Кузнєцову не вдалося продовжити атаку своєї команди. Менше 5 хвилин залишається зіграти до кінця першого тайму. Костянтин Лещенко зіграв назад на Аристарха Олександровського. Намагається надійно діяти футболісти у синьому. Але зараз відкривають вони можливість для контратаки для суперника. Пасічник підключає Самаріна. Самарін назад на Василинчика. Олександровський самотужки тягне м'яч уперед, віддає на партнера Дмитро Лещенко. І м'яч не опиняється у воротах, він опиняється в руках. У Дениса Яськова ціла серія рикошетів. Той же Дмитро Лещенко міг переправити м'ячик ще не з першої спроби, то навіть з другої. Плюс міг бути автогол. Така невеличка паніка відбулася у штрафній зоні Generals, але все обійшлося для білосиніх. Самарін.
Перехоплює м'яч Антон Лошак. Олександровський. Олександровський в дальній кут влучав. Якби не Яськов. І зараз пауза у нашій грі. Тайм-аут бере колектив Patriots приблизно за 3 хвилини до завершення першого тайму. Команди повертаються до гри. Фінальний відтинок у першому таймі. 1-0 Patriots переграють Generals поки що. Але перевага дуже слизька, тому явно не варто заспокоюватися команді Антона Лошака. Дмитро Лещенко вигризає м'яч на чужій території, пробиває відразу ж. Але удар зовсім не виходить у Дмитра Лещенка. Можна зрозуміти його відчай, розчарування після цього епізоду. Лещенко. Костянтин Лещенко з м'ячем. Дмитро Лещенко в один дотик повертає на Костянтина. Костянтину вже незручно пробивати. Він намагався назад повернути, але Пасічник перехопив. Хоменко. Хоменко. Сурдій. Хоменко. Василинчик. Сурдій.
Знову Сурдій. Василинчик. Пасічник. Хоменко. І, зрештою, м'яч виходить за межі поля. Від воріт виконуватиме Сірік.
А, вот еще.
Остання хвилина чистого часу в першому таймі уже незабаром розпочнеться, буквально за кілька десят секунд. Перехоплює м'яч Пасічник, але випускає за бокову лінію. Яськов. Хоменко не зумів тут приборкати м'яч. Після точної передачі, насправді, від Дениса Яськова. Сірік. Закидання на Кузнєцова. А насправді міг м'яч опинитися у сітці за комірцем у Яськова. Але Яськов все-таки контролював ситуацію. Хоменко. Сурдій втрата. А далі Сірік. Сірік випереджає Хоменка. Менше 30 секунд до свистка на перерву. Кузнєцов віддає назад на Яськова. Хоменко. Ще один аут. Можливо, остання атака від Generals у першому таймі. Кузнєцов. М'яч в руках у Сіріка. До удару так і не вдалося довести справу. Але, можливо, зараз Сурдій. Заключні секунди. Сурдій, удар! Сірік рятує свою команду. Так, залишається ще 4 секунди на розіграш кутового. Кузнєцов. Кузнєцов так і не завдає удару. І, власне, нічим не завершується ця остання наступальна акція від Generals у першому таймі. Тож усі справи доведеться відкласти на тайм другий. 1-0 – такий підсумок стартової 20 хвилинки.